Дуже часто називають нашу мову милозвучною, як спів солов'я, бо лине вона, як ніжна пісня співучого соловейка.
Наша мова, немов український барвистий віночок, в якому вплетено різнокольорові стрічки.
Нашу мову поєднано з калиною, бо вона...
Голосніше. Бо вона така красива, як народний улюблений символ українців.
Рідна мова дорога людині, як саме життя, говорить народна мудрість, і це так. Адже без мови не може існувати жоден народ та його культура.
А що таке мова?
Народ говорить, що слово до слова зложиться мова.
Пошанувати буква до букви, і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова.
Вимовляємо кожне слово, кожне слово наче спів. Найдорожча рідна мова, мова діда і батьків.
Мова красна спілкування, мова, як і сонце ясне, мова то предки надбання, мова багатство моє.
Мова, українська мова, вона співуча, лагідна, дзвінка. Мова, українська мова, єдина, рідна, дорога така.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть. А щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує.
Її незмірено багато, дзвінку і ніжну, і завзяту, як день сьогоднішній чудовий, люблю, люблю українську мову. Мову треба вчити, мову треба знати. Ясно, ясно і зрозуміло треба розмовляти. Тож вивчайте рідну мову вже тепер, з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ.
Учися, мій хлопче, відмінником будь, люби і поля, і діброви. І де б ти не був, і де б ти не жив, не забудь своєї української мови.
Українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морю прикликану, не з словників насмикану.
Ти у мене із кореня полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована.
Болем очей продивлена, смутком багат продимлена, з хлібом душу всмоктана, в поті людськім намокнута, в серці моєму змішана, і аж до скону залишена в серці моїм.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і мого народу українська мова є чудова, своя материнська.
По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина. Здається, я знайшов своє щастя, все б віддав за твою красиву мову.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти, кожна кращою для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має, до традицій наших мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Не достане своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару. Мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. А останній ми нічого не проти змови, не своєї мови. Всі ми патріоти.